Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача тридцять сім. Композитор Пал Бенко, це угорсько-американський шахіст. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Білі виграють на туру. Але в чорних є два сильних пішаки. Взагалі з'єднані прохідні пішаки, якщо вони далеко зайшли, вони сильніші за туру. Наприклад, білі грають тура жэ три, дэ два, буде ферзь. Як взагалі цих пішаків зупинити? Тура жэ чотири, дэ два, тура дэ чотири, пішака Д зупинили, але це три. Чорні захистили пішака, чорні загрожують зіграти це два. Король е п'ять, це два, білі нічого з цим не могли зробити. І в чорних ферзь, і чорні виграють. Тобто зараз білі не можуть зупинити цих прохідних пішаків. Як же білим виграти? Білі мають розпочати атаку на чорного короля, щоб поставити йому мат. І правильно за білих зіграти король е сім. Білий король хоче обмежити чорного короля на краю дошки. Давайте чорний король не дає себе обмежити. Тоді білі грають тура де шість і білі встигають зупинити пішаків. це три, тура де три, це два, тура це три. В цьому варіанті білі б'ють всіх чорних пішаків. Пішаки не можуть рухатись вперед. Чорний король не хоче відходити на край дошки. же п'ять залишається хід. І скоро ходи в чорних закінчаться, і в них буде цугцванг. Король еф шість, так, щоб обмежувати чорного короля. Чорний король вже не походить на еф вісім, буде мат. Так само чорний король не хоче йти в куток, далі буде мат. А білі ще кілька ходів почекають і змусять чорних так ходити. Залишається грати же чотири, тура де чотири, же три. Ось вже немає сильного одного пішака, другий не проходить ферзі. І тут виграють білі. Що робити чорним? де два. Чорні йдуть в ферзі. Тура де шість. Звичайно, не можна поки допускати ферзя. це три. Загроза це два. Король еф сім. Обмежили чорного короля на краю. Якщо чорні зараз грають це два, тоді буде тура де три, тура аш три і далі мат.
Король аш сім. Чорні намагаються втікати королем, якщо, звичайно, біла тура походить. Хід білих. Подумайте, що тут робити. Тобто тура де три – це поганий хід, король аш шість, чорний король втікає, білі не можуть зіграти королем на еф шість так, щоб обмежувати чорного короля. За білих виграє хід же чотири. Пішак Ж йде в атаку. Це два. Зараз буде ферзь. же п'ять. де один ферзь. Хід білих простий хід, знайдіть його. Білі виграють гарною жертвою тури. Шах. Чорні мають бити пішаком, і пішак Ж проходить ферзі. Кожен хід шах і мат. Давайте ще раз спочатку. Білі грають на мат, йдуть обмежувати чорного короля, трохи зупиняють прохідних пішаків, і пішак Ж проходить ферзі з матом. Жертва тури, і пішак Ж йде в ферзі і є мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.